Євангелія від Марка, розділ 8. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей, і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека. Та його учні відповіли йому Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом. А він запитав їх, скільки маєте хлібів. Вони ж відповіли Сім. І звелів Ісус людям посідати на землю. І, взявши сім хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали, і роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали сім кошиків залишених кусків, а було їх близько чотирьох тисяч, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже Чому у цей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч? То скільки повних кошиків, кусків зібрали? Кажуть йому дванадцять а як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть Сім. Тоді він каже їм Ви ще не розумієте. І приходять вони до відсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село. Послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав Щось бачиш? Поглянувши, той каже Бачу людей, бачу, мов дерева ходять. Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи, до села не заходь, не розповідай нікому в селі. І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, За кого мене люди вважають? А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх, а ви ж за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й каже йому Ти, Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відсураються від нього старші первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому а він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. І покликавши людей та своїх учнів, сказав їм Хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти. Той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її, бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими.